І єдина надійна відповідь – мати власну ядерну зброю. Якщо Сполучені Штати нас не прикривають, потрібна інша ядерна підтримка. Я не думаю, що американці стануть нашими супротивниками чи ворогами, але вони просто не готові ризикувати заради нас. Це Америка передусім.
Друзі, привіт! Цей тиждень може дати новини для всіх нас і для закінчення кровопролиття, заявив президент Зеленський. Ес бе у здійснили безпрецедентний удар по Російській Федерації. Такого, друзі, ще не було. Міндіча нібито намагалися вбити в Ізраїлі. Коломойський на суді заговорив і обіцяє наступними днями видати ще більше заяв. Європа думає про ядерну зброю, щоб мати змогу захищатися в разі війни. Ну а ще європейці дедалі сильніше тиснуть на ті країни, що не підтримують санкції проти Росії, і дедалі різкіше відповідають на заяви Трампа про Є С. Зібрала для вас, панове, головні новини станом на зараз, тому підпишіться на наш канал, додивіться це відео до кінця, повірте, буде цікаво. Ну і поставте лайк цьому відео і дзвіночок не забудьте, аби сповіщення про наші нові відео з'являлися у вашому гаджеті. Готові, родино? Тоді погнали! Почнімо, як завжди, із позитиву. Дрони ес бе у атакували нафтовидобувну платформу Росії в Каспійському морі, друзі. Зафіксовано щонайменше чотири влучання, зупинився видобуток із понад двадцяти свердловин. Про це повідомили джерела Суспільного у Службі Божій України. Друзі, маєте розуміти, це перше ураження Україною інфраструктури по видобутку нафти в Каспійському морі. Напередодні ж безекіпажні катери ес бе у атакували танкер російського тіньового флоту. Судно під назвою «Дашан» ходить під прапором Коморських островів та перебуває під санкціями. Воно зазнало критичних пошкоджень і виведене з ладу. На відео можна побачити, як це феєрично було. І це ще не все, родино. Дрони атакували і новгородський хімзавод «Акрон», один із найбільших на Росії постачальників речовин для виробництва вибухівки. У Смоленській області Бе Пе Ел А вразили підприємство в Дорогобужі. Наслідки наразі уточнюються. Деталі побачите на моєму телеграм-каналі Соколова або в WhatsApp Соколова. Підпишіться, якщо ще ні. Коломойський заговорив про Міндіча. В суді він видав інформацію про Міндіча, про яку розкажу вам далі. А поки новини про мирні переговори. Процес іде, пропозиції чимало, зрештою і трешових від С Ш А в тому числі. Прем'єрка Італії, друзі, дев'яносто хвилин вмовляла Зеленського на поступки і просила погодитися на умови Трампа. Про це пишуть італійські ЗМІ. Тим часом Україна передала адміністрації Трампа свою відповідь на проєкт так званого мирного плану.
Про це пише журналіст Axios Барак Ревіт. І якщо у вас, друзі, вже голова обертом від цього пінг-понгу із мирним планом, друзі, ми вас розуміємо, не засуджуємо. Далі буде ще феєричніше, тому keep calm, будьте спокійними. Але пишуть у медіа про ще один план. І знову не на нашу користь. За даними Інституту вивчення війни, США нібито передають європейцям секретний план повернення Росії у світову економіку. Що в цьому плані? В плані передбачено двісті мільярдів доларів США на російські активи для проєктів в Україні, включаючи великий центр обробки даних, який буде живитися від окупованої Запорізької АЕС. Друзі, ці пропозиції спровокували запеклу боротьбу за столом переговорів між США та їхніми давніми союзниками в Європі. Підсумок може кардинально змінити економічну карту континенту. Про це пише видання. Далі гірше. В іншому додатку викладено план Сполучених Штатів щодо виведення російської економіки із кризи. В рамках цієї концепції американські компанії будуть інвестувати у стратегічні сектори Росії від видобутку рідкісноземельних елементів до буріння нафтових свердловин. Також, згідно плану, передбачається допомога у відновленні російських енергоносіїв по Західній Європі та інших країнах світу. Звучить як повний треш і допомога агресору. Один із співрозмовників журналістів видання, чиновник, чиє ім'я, ясно, що не розкривається, порівняв їх, ці плани, із планами Трампа зі створення курорту в стилі Рив'єри в Газі. Дід реально без даху. Ще одна новина, друзі, про мирний план. Видання Financial Times пише, що редакція мирного плану Трампа не вимагає від Росії виведення військ із Донбасу для демілітаризації. Це вимога лише для України. Клас, справедливість зашкалює. Тим часом Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки схвалює проект закону про асигнування на національну оборону у дві тисячі двадцять шостому фінансовому році із військовим бюджетом у дев'ятсот мільярдів. З цього бюджету, друзі, лише вісімсот мільйонів доларів на допомогу Україні. Ну а поки Трамп хороводить там Росію, щодо інших країн він діє набагато рішучіше. Ось приклад. США захопили танкер біля берегів Венесуели. Обґрунтовуванням захоплення корабля під назвою «Скіпер» є те, що він використовувався для перевезення підсанкційної нафти із Венесуели і Ірану. Трамп заявив, що, ймовірно, нафту з танкера відправлять до США.
Натомість Трампа більше цікавлять вибори в Україні. Він продовжує пушити тему про те, що Україні треба негайно провести вибори, заявляє про те, що Зеленському треба бути реалістом, і ще називає статистику. Мовляв, вісімдесят два відсотки українців вимагають укласти мирну угоду.
Ну, я думаю, він має бути реалістом, і а, мені цікаво, знаєте, як довго буде до виборів. Теж, знаєте, це ж демократія, це довгий час.
У них давно не було виборів. Він втрачає багато людей, і можливо, що люди, знаєте, ви якщо подивитися на опитування, скажу, вісімдесят два відсотки людей, за даними опитування, вимагають укладення угоди. Український народ хоче, щоб угода була укладена. Я це розумію.
А я щось таких цифр не бачила. Де він це бачив? Не розумію. Ви, до речі, напишіть в коментарях, друзі, як ви вважаєте, чи варто укладати мирну угоду із поступками територіями і поверненням Росії на економічну арену? Європейці ж вже думають про необхідність повернення ядерки. Зрозуміли, що це їхня паличка-виручалочка, як каже агресор. Голова Комітету оборони Данії Расмус Ярлов заявив, що США, очевидно, більше не будуть ризикувати життям, ресурсами заради Європи. І це змушує європейців задуматися про власну ядерну зброю.
Ядерні погрози Росії проти Європи вже відіграли величезну роль в українській війні. Це змусило багато європейських країн стримувати допомогу, бо боялися ескалації, боялися російських ядерних погроз. І єдина надійна відповідь – мати власну ядерну зброю. Якщо Сполучені Штати нас не прикривають, потрібна інша ядерна підтримка. Я не думаю, що американці стануть нашими супротивниками чи ворогами, але вони просто не готові ризикувати заради нас. Це Америка передусім. Так називається їхня стратегія, їхня політична програма «Америка передусім», тому вони не ставитимуть під загрозу ядерну зброю чи життя американських міст, щоб врятувати Європу, якщо Росія погрожуватиме.
Нести наслідки.
І мусимо нести наслідки.
Німецький канцлер Мерц теж виступив з доволі різкою заявою щодо американців. Він називає, друзі, неприйнятними частину заяв у нещодавно оприлюдненій новій стратегії із нацбезпеки США адміністрації Трампа. Мовляв, Мерц каже, не здивований загальною тональністю документа, але він підкріпив його думку про те, що Є С варто ставати більш незалежними від Вашингтона у безпекових та оборонних питаннях.
Те, що американці тепер хочуть рятувати демократію в Європі, для цього я не бачу потреби. Якби її треба було рятувати, ми б самі з цим впоралися. Я кажу, В розмовах з американцями America First is fine, але America Alone не може бути у ваших інтересах. Вам потрібні у світі партнери, і одним з них може бути Європа. А якщо ви не можете співпрацювати з Європою, то зробіть хоча б Німеччину своїм партнером.
Що тут додати? Повільно рухайтеся, давно вже час це зрозуміти і діяти, а не діти. Ще цікавий момент. В Є С почали розглядати жорсткіший підхід щодо Бельгії, яка протистоїть ідеї виплати Україні репараційної позики із заморожених російських активів. Нагадаю, бельгійці сказали «no». Бельгії дають зрозуміти, що якщо вона не приєднається до угоди, її дипломати, міністри та лідери втратять право голосу в Є С, і країна може опинитися в ізоляції Є С, як Угорщина, наприклад, повідомляє Політико з посиланням на джерела. Дипломати, з якими поспілкувалося це видання, наголошують, друзі, що відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів. Тому Бельгії час думати головою і про своє майбутнє в тому числі, а не лизати рашці в страху. До речі, про рашку. Росія може бути в захваті від такої м'якої політики адміністрації Трампа і не втрачає час, друзі, готується до прихованої мобілізації резервістів, пише Інститут вивчення війни. Це відбувається на тлі виснаження ресурсу добровольців, які беруть участь у війні проти України, зеків, ну, коротше, у цього всього люмпіна. Лавров заявив, що Росія передала С Ш А додаткові пропозиції щодо України, які стосуються колективних гарантій безпеки. Він також повторив, що Україна має знову стати, цитую, позаблоковою, нейтральною та без'ядерною державою. Ну а ще, що Європа нібито хоче припинення вогню в Україні, щоб перепочити і, цитую, почати конфлікт заново. Європа хоче почати конфлікт заново. Маразм крепчає.
Западная Европа, как видно из процитированного мной заявления официального представителя правительства Ф Р Г, думает только о том, чтобы прекратить огонь, отдышаться и снова готовить Зеленского и его режим к войне против Российской Федерации.
І нарешті, друзі, до теми Міндіча. Друга Зеленського і фігуранта плівок і справи про корупцію в енергетиці. Ігор Коломойський, теж колишній друг Зеленського і Міндіча, у судовій залі заявив, що на Міндіча в Ізраїлі двадцять восьмого листопада було скоєно замах. За його словами, нападників затримано, поранено хатню робітницю, яка перебувала у будинку. Сам Міндіч вижив, оскільки нападники сплутали його будинок.
Покушение на него было двадцать восьмого числа.
На Міндіча?
Попытка покушения, да.
Де? В Україні?
В Израиле.
В Ізраїлі?
Да, не состоялась.
Преступники арестованы.
Що так погано робили?
Ну, как? Какие? Это я не буду говорить, что такое. Слава богу, что не состоялось. Ранили хатнюю работницу. Тяжело, но выжила.
Неясно, чия хатня робітниця, яка була поранена. Підтвердження цієї інформації наразі, друзі, офіційно немає, ба більше її спростовують. Жодних звернень щодо замаху на Міндіча не надходило. У посольстві України в Ізраїлі не володіють інформацією щодо цього інциденту. Жодних звернень до правоохоронних органів, поліції від громадян України із цього приводу не надходило, заявив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Чи п***ть Коломойський, можете написати в коментарях. Додам, що ізраїльський журналіст Сергій Ауслендер підтвердив в ефірі українського телеканалу інформацію посольства нашого в Ізраїлі і повідомив, що у зведених офіційних повідомленнях чи будь-яких взагалі там відкритих джерелах інформації про напад немає жодних фактів.
Нигде ни по каким сводкам полицейским, ни по каким сообщениям ничего такого не проходило. Я не знаю, зачем это Коломойский сказал и чем он там располагает, какой информацией, но на данный момент никаких вроде таких происшествий у нас не было. Во всяком случае, о них мало, ничего не известно. Не мало, что вообще ничего не известно. У нас тут, да, и преступность есть, и что-то такое происходит периодически, но конкретно, что касаемо этого человека, ничего такого вроде не было.
Прес-секретар поліції Ізраїлю, а це Міхал Зінгерман, також зазначив, що правоохоронні органи не мають підтверджень заявам Коломойського, тому все це та. Якщо не сказав, то подумав. Але Коломойський не здається, пообіцяв розкрити більше деталей на судових засіданнях вже завтра і післязавтра. Самого Коломойського десятого грудня все ж таки доставили до суду, хоча слухання переносили кілька разів. То суддя захворів, то машина зламалася. Друзі, подивіться наш наступний матеріал. Обов'язково підпишіться на наш канал. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Слава Україні! Тримаємося купи, хвіст пістолетом. Треба гідно добігти цей марафон. Все буде добре. До зустрічі!